Дівчата, купила собі сьогодні <laughs> Кока-Колу. Ну, блін, що робити? Люблю я Кока-Колу. Мені, до речі, більше подобається Кока-Кола, ніж Пепсі. От інколи хочеться і все такого хімозного всякого. А пам'ятаєте, я не знаю, зараз є чи ні, такі конфети були. Як мені написали, конфети, конфети. <laughs> Конфети були. Зі смаком Кока-Коли. Не знаю, може, вони і зараз є. Давно їх не бачила, але коли, я пам'ятаю, навчалася в технікумі, це який був рік? 2006, 2007, десь так. То я ці конфети прям вообще обожнювала. Фух, коротше, зараз треба вже купати Тімку. Щось я взагалі якась потеряна хожу. <laughs> Нічого не хочу. Не знаю, чим себе занять, куди себе діть, коротше. Поїла у мами. Думала вам щось на вечір мукбанг якийсь заснять, коротесенький. Але зайшли до мами. Мама сьогодні готувала ж варенички чоловікові. І, звісно, вона наготувала, щоб і дома були. То я поїла у мами вареничків, якесь там м'яско мама ще була запікала. То, коротше, таке ото. Трішки там перекусила у мами. <laughs> Прийшла додому, нічого вже не хочу. У мене єдине, що є сирочок, камамбер, який вчора з чоловіком смакувала, там ще трішки залишилося. То може сирочок похомячу, не знаю, коротше. <clears throat> Такі справи. Все, вже до завтра. Ще раз тихої ночки. <laughs> Я вже вам третій раз, напевно, бажаю. І гарного вам всім настрою. Бережіть себе. Все, до наступних відосиків. Я, до речі, вже змонтувала цю планку, виклала планку. І вже пізніше Тімку, напевно, вкладу, помонтую інші відосики. Там рецептик сьогодні засняла. Так що так. Все. Завершую.